Будемо офігівати і заходити зразу. Чому я зразу так роблю відео? Тому що ми будемо реагувати на лайк. І я вас просто попереджаю. Тут буде просто на букву П яке відео. Я не знаю. Я зразу це попереджаю, просто м, в тому відео, я не знаю, може, мені здалося щось, але м, все ж. Ну, не буду затягувати, всім приємного перегляду.
Прекрасно. В таком случае я объявляю четвертую мировую.
Ну, це тільки перше <laughs> відео. Е, так, скажу так, не треба робити ніяку мирову війну, просто, я не знаю. А, а що я можу ще додати? Просто піди до... Ні, до мене в гості не треба. Я тобі дам свій старий телефон, окей? І ти там будеш дивитися на мене, не треба нічого <laughs> такого робити. Ну, перейдемо далі, бо мені цього відео я не знаю. Навіть ще що додати, воно максимально странне.
Лабу, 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 не хочу лабу, хочу новую лабубу.
А, ну так, конечно. одинадцять мільйонів. Угу. Е, в описанні написала, що це рофл. Прикольно. І, ну, яких одинадцять мільйонів? Якщо вийде, якщо ви не бачите скріншот, будь ласка, не треба кидати мене тапками в, в цьому відео, да. У мене просто такі можуть бути проблеми, бо я дуже довго монтувала це відео. Ну, неважно. Ну, типа, ну, які одинадцять мільйонів? Ось якщо буде, якщо ви бачите, ось дивіться. одинадцять мільйонів! Круто! Може, вона про, про лабубу, що в неї буде двадцять мільйонів лабубу. Якщо так, то взагалі нічого немає проти. А так, якщо підписчики, ну... І там, ну, коментарі, там навіть актив на цьому каналі даже немає. Які одинадцять мільйонів, скажіть мені.
Эй, раб! Я ее слуга! Песик, гав-гав!
А чи я раб? Я раб сама себе, тому що я... Ем, тому що я, ну, як так сказати, заставляю себе робити відео. Чи я чи ще чийсь раб? Тьотя, розкажіть мені щось поподробніє.
А, ну та, ми ж такі тупенькі і повіримо, що це твоя сестра. Якщо б вона була твоя сестра, ти би була англічанка, тому що, ну, тому що я, я її знаю, вона англійська, і, ну, її ніхто не хейтить, її люблять. А навіть якщо її хейтить, ну, я з ними не согласна, тому що, ну, слухайте, вона ж, ну, да, не, вона як Spooky Face може такі емоції робити, якби це впадло не звучало, але, ну, не знаю, ну, вона ж не робить нічого такого поганого, щоб її хейтили. І взагалі, хто сказав, що вона твоя сестра? Що ти собі таке придумав? І в описанні я не дивилася, чи це рофл чи ні. Ну, але навіть якщо б був рофл, я не розумію такі відео.
Putaria.
Ладно, два питання до автора, ну, не до автора цього відео, а до пере, що перед цим відео, ну, там, де розрізали лабубу. А вам не шкода грошей? Наприклад, у, ме, у нас продаються лабубу за чотириста, там деколи за шістсот, да. Лабубу. Вам не шкода просто, щоб його порізати? Окей, питання до автора. Ну, тут вже і так все очевидно. Що з монтажом? Чому він, ось цей от автор по став, е, як це, червоним, та. Чому? <laughs> І що це? Чому це так дивно виглядає? Окей, добре, з цим відео розібралась. Зараз вам просто треба підготуватися, як на похорони. Це, це відео просто, це ужас. Це я попереджала його в початку на цього відео, цієї реакції. Це просто, я не знаю, це... О, це просто... Е, тут я замажу, е, тут я замажу, але... Але от у... Як це, у Телеграмі, я, якщо вийде, я просто не знаю, да, як е, ссылки скидувати. Ну, там я подивлюсь, як робити ссылки, я скину ссылку в описанні на свій Т Г, я там залью це відео, але це просто. Дивимось. Вибачайте мою сестру, вона там сказала на задньому фоні, що це тут. Ну, да. <laughs> А, я просто в шоці, як це лайк пропустив. Ні, може це щось інакше, не то, що я думаю, може це я щось собі придумала, але це виглядає якраз на те, що я думаю. Це просто... В коментарях пише дівчинка, що типа, не хейтити мою тата, йому, мені ж неприємно. Я не знаю просто, як це коментувати. Ну, просто не слів.
Зараз ви, певно, спитаєте, що я вам таке показала. Просто я, коли ми показували то ужасне відео, або просто те, що я собі напридумала, так скажемо, тоді просто я хочу сказати вам, то що просто коли я завантажувала це відео, тоді ех, просто файл був пошкоджений, або, ну, ви читали там. Ну, просто. Корбл. А, та, я собі корблокс роблю. Коротше, ну, всім дуже дякую за перегляд. Йой, як мій скін давно виглядає. Всім дуже дякую за перегляд, всім па-па. Якщо не буде важко, то, будь ласка, поставте лайк. Всім па-па.